Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Ксенія Самолюк. Я лікар відділення екстреної медичної допомоги Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про першу допомогу при інсульті. Інсульт – це дуже серйозне та поширене захворювання, яке загрожує життю і виникає, коли припиняється кровопостачання частини головного мозку, це якщо ми говоримо за ішемічний інсульт, або коли відбувається внутрішньомозковий крововилив. Проте визначити, який це саме інсульт, можна тільки за допомогою спеціальних методів обстежень в лікарні. Головний мозок контролює все, що ми робимо, відчуваємо, думаємо чи говоримо. Відтак ушкодження частини головного мозку може мати різноманітні наслідки: порушення рухів, чутливості, мови, настрою чи психічних функцій. Якщо вчасно, правильно надати медичну допомогу та вчасно розпочати лікування, то тяжкість наслідків інсульту можна зменшити. Для людини, яка має ознаки інсульту, дуже важливими є перші 4,5 години з моменту виникнення симптомів. Чому саме так? Уявімо, що в одній з судин головного мозку припинилось кровопостачання. І після цього частина клітин головного мозку, яку та судинка кровопостачає, найбільше гинуть через 6-8 хвилин після припинення кровопостачання, і, на жаль, ці клітини відновити вже не вдасться. Проте навколо цих загиблих клітин є інші клітинки, які отримують менше кровопостачання, ніж отримували, і якщо вчасно відновити кровопостачання тої судинки, тобто до 4,5 годин, то ті клітинки не загинуть і, відповідно, людина буде мати менше наслідків інсульту. Перед тим, як розповісти про надання першої допомоги, хочу нагадати ознаки інсульту. Тривожними ознаками, які свідчать про можливе виникнення інсульту, є раптова слабкість в руці та або нозі з одного боку, раптове оніміння половини обличчя, руки, ноги з одного боку, обличчя асиметричне, людина не розуміє, де вона, що з нею, хто з нею поруч, може бути агресивною, щось говорить, але не по темі, чи не розуміє, що ви їй говорите. В неї порушена мова, скаржиться на запаморочення, раптовий сильний головний біль, раптове порушення зору на один чи два ока, втратила свідомість. Отже, якщо ви побачили людину без свідомості, по-перше, переконайтесь, чи потрібно проводити серцево-легеневу реанімацію. Якщо ні, тоді переверніть її в стійке бічне положення та телефонуйте на 103. Якщо людина в свідомості, проте має вище вказані ознаки інсульту, теж зателефонуйте на 103.
Покладіть людину на спину так, щоб голова була трохи вище рівня тіла. Це допоможе покращити кровопостачання головного мозку. При появі блювання поверніть голову людини на бік, щоб блювотні маси не потрапили в дихальні шляхи. Забезпечте доступ свіжого повітря. Розстебніть комір, ремінь, гудзики на одязі, щоб нічого не заважало диханню. Говоріть з людиною спокійним тоном, заспокойте її, повідомте, що допомога вже в дорозі. Перебувайте поряд із постраждалим до приїзду медиків, не дозволяйте йому рухатись. У разі необхідності розпочинайте серцево-легеневу реанімацію. Нічого не давайте пити чи їсти, також не давайте таблеток, оскільки може бути порушене ковтання і тоді людина може поперхнутись, і це матиме негативні наслідки. Якщо у людини стався напад судом, відсуньте небезпечні предмети, покладіть голову людини на власні коліна, руки або ж підкладіть під голову щось м'яке, що є під рукою. Ні в якому разі нічого не кладіть в ротову порожнину під час судомних нападів, не давайте воду та ніяких таблеток. Можете голову незначно нахилити вбік. Після того, як напад судом завершиться, переконайтеся, що людина дихає. Якщо дихає, то переверніть її в стійке бічне положення. Якщо дихання відсутнє, розпочніть серцево-легеневу реанімацію. Якщо ви викликали швидку, залишайтесь до її приїзду. До приїзду бригади екстреної медичної допомоги по можливості підготуйте медичну документацію і препарати, які приймає людина, та залишайтесь поруч із нею. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.